Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 19 по 21 квітня. Мене звати Українчик. Шановні глядачі, маю для вас дуже невтішну звістку. В 11 областях очікується мокрий сніг, а на додачу до нього є області, де варто чекати на нічний заморозок. Новини про магнітні бурі більш кращі. 19, 20 і 21 числа магнітосфера нашої планети, на щастя, буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа і в яких областях випаде мокрий сніг, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 19 по 21 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 19 квітня. Цього дня по всій країні сильно похолодає, а у двох областях варто чекати на заморозок. Північ на Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів. В Сумській області вдень і вночі плюс 5, плюс 7. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 4 до 6 градусів вище за нуль, в темні від плюс 3 до плюс 1. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 4, плюс 2. Невеликий дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер західний доволі відчутний – 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів.
В районі Бессарабії вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби від плюс 13 до плюс 15 градусів, в темні плюс 8, плюс 6. В Запорізькій області і в Криму вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 12 до 9 градусів тепла. На Херсонщині в денний час плюс 14, плюс 16, в нічний плюс 10, плюс 8. Місцями невеликий дощ очікується в усіх п'яти областях південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1. На Хмельниччині і Тернопільщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в темні плюс 3, плюс 1. На Івано-Франківщині в денні години плюс 4, плюс 6, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. В Чернівецькій області вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 3, плюс 1. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. У Львівській області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до плюс 2 градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 17 до 19 градусів вище за нуль, в нічний плюс 14, плюс 12. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 14 до 16 градусів тепла, в нічний плюс 9, плюс 7. На Черкащині вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна плюс 3, плюс 1. На Полтавщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 8, плюс 6.
Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 19 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. Субота, 20 квітня. Денна температура повітря почне підвищуватись, а в 12 областях запанує сонячна погода. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В Житомирській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. Місцями невеликий дощ варто чекати на Сумщині. В Житомирській, Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс 5 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні від 7 до 5 градусів вище нуля. В Запорізькій області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 7 до плюс 5. В Криму в денний час від плюс 16 до плюс 18, в нічний плюс 7, плюс 5 градусів. Відчутний дощ очікується на Одещині і в Миколаївській області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму місцями покрапає легенька мжичка. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. Місцями невеликі дощі очікуються на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід на Харківщині в денний час від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 6, плюс 4. На Луганщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 8, плюс 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 12 до 10 градусів вище нуля.
Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 5, плюс 3. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. У Дніпропетровській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 6 до 4 градусів вище за нуль. Відчутний дощ варто чекати на Черкащині і в Кіровоградській області. Невелика мжичка покрапає на Вінниччині і в Полтавській області. На Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 20 квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне лише 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. Неділя, 21 квітня. Саме у цей день у 11 областях очікується мокрий сніг. Північ на Чернігівщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. На Житомирщині в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс 3, плюс 5. На Київщині і в Києві в денний і нічний час буде від плюс 4 до плюс 6 градусів. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Житомирщині і в Київській області. На Сумщині і Чернігівщині литиме дощ середньої сили. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, в темні від 9 до 7 градусів вище нуля. Відчутний дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області. В Криму місцями очікується невеликий дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний і нічний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. В Закарпатській області в денні години доби температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. Дощ та мокрий сніг варто чекати майже в усіх областях західного регіону України. Лише на Закарпатті без снігу, тільки невеликий дощ. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 9 до 7 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 13, плюс 11. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 14 до 12 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 17 до 15 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 10, плюс 8. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 9 до плюс 7. У Вінницькій області і на Черкащині вдень і вночі від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. Дощ та мокрий сніг очікуються на Вінниччині і Черкащині. В Полтавській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях литимуть дощі середньої сили. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 21 квітня сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.